Спи, дитино, спи, маленька, заплющ обоє очі.
Любий, чому ти закохався в мене?
Через твої гарні очі, веснянкуваті щічки та малинові губи.
Коханий, чому ти закохався в мене?
За твої прекрасні очі, веснянкуваті щони і малинові губи.
Молодой человек, откройте, пожалуйста, окно.
Как вы думаете, бабушка, если я открою здесь окно, там станет теплее?
Жили були дід та баба, і була у них донька, красуня з волосся.
І стародавні духи шепотіли таємниці, які міг чути лише вітер.
My love, I will get all the stars from the sky.
I believe you. I know you are the best.
Я люблю тебе більше за все на світі. Дякую, що ти є в моєму житті.
La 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 na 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 na.
Я кохаю тебе більше за все на світі.
І я тебе теж кохаю.
Я тебе кохаю більше, ніж усе на світі, бона.
І я тебе кохаю.
From sky to earth, I reach for the sun's rays.